Доброго ранку, добрий день! Хай плещуть долонечки, хай тупають ніжки, хай працює голівка. Бажаю вам здоров'я і добра. Діти, погляньте, а хто це до нас у гості завітав? Так це ж сніжинка. Вітаю тебе, сніжинко. А ти не зарано до нас у гості прийшла? Зараз не твоя пора року. Діти, а коли повинна сніжинка прийти до нас у гості? Так, взимку. Ой, вона мені щось шепоче. Діти, сніжинка хоче подивитися. А що ж це така за пора року літо?
Так що ж зараз за пора року? Давайте скажемо повним реченням. Повторюйте за мною. Зараз пора року літо. Зараз пора року літо. Влітку ми купаємося у річці. Повторіть за мною. Влітку ми купаємося у річці. Влітку достигають фрукти та овочі. Повторимо разом. Влітку достигають фрукти та овочі. Влітку бувають дощі з грозами. Повторимо разом. Влітку бувають дощі з грозами. Влітку дерева одягнуті в зелене листя. Повторіть за мною. Влітку дерева одягнуті в зелене листя. А як сказати вірно? Є овочі. Немає овочів. Є сонечко. Немає сонечка. Є хмаринка. Немає хмаринки. Є сніжинка. Немає сніжинки.
Дітки, а куди ж поділася сніжинка? Вона, мабуть, розтанула, бо дуже спекотно. Дітки, сніжинка розтанула, але вона просила нас, щоб ми не сумували, бо ми з нею зустрінемося обов'язково, а тільки взимку. До побачення, сніжинко, краплинко. До побачення, малята. До нової зустрічі!